Про так звану евакуацію з міста Києва, яка розганяється злочинною владою на Банковій в офісі президента Зеленського. Мета які, яка в них? Якщо ви погоджуєтесь на цю оферту, ви можете не повернутись у свої домівки. Тому що по договорняку вони з Росією розбомблять ваші будинки. Або почнеться наступ. Або ще гірше, Зеленський підірве ядерний об'єкт у місті Києві. Так, у місті Києві є ядерний об'єкт. І звинуватить в цьому Росію. А якщо там не будуть знайдені уламки ракети ядерної, от, він піде на скам'ю підсудних. Тому підписуйся на цей YouTube канал, тут кажуть правду. Поширюй це відео в тренди YouTube. Якщо ви погоджуєтесь на оферту щодо негайної евакуації, ви можете позбутися ваших будинків. Чомусь на звільненому сході щось нікого не евакуюють в цілому. А там нема ні світла, ні води, ні газу, взагалі нічого. В цілому. А тут влада хоче три мільйони евакуювати. А з якою метою, шановні? З якою метою? Що вони замерзнуть? Та я вас прошу, не замерзнуть. От. Взагалі ніяк. Навіть без опалення та світла не змерзнуть. Якось так. І без води теж. З ними нічого не відбудеться. Не буде як Алчевськ. Не надійтеся. Пропоную киянам не погоджуватися на цю оферту, а хто з копів та влади від вас вимагає негайного переселення з міста Київ, це стаття чотириста сорок два, частина друга, публічні заклики до геноциду. Усіх тих, хто буде призивати публічно в медіаефірах та з копів про евакуацію з міста Києва, хапайте і одягайте на них наручники. Негайно. От. Та вимагайте, хай вони покажуть свої посвідчення відповідно до постанови Кабінету міністрів одинадцять тридцять сім. Це раз. Друге, свої повноваження хай підтвердять на цю процедуру евакуя... евакуації в цілому. І нагадайте цим покидькам, мусоркам, що незаконна евакуація, навіть законна, підпадає під статтю Кримінального кодексу. І вони за самоправство і публічні призиви до геноциду будуть відповідати згідно законодавства Республіки Україна в цілому. Тому не раджу погоджуватись з так званою офертою. Це оферта. Вони вам пропонують виселення примусове. А знаєте для чого? Я вам скажу далі для чого. Ті, хто ховався від могилізації в місті Києві, щоб потім їх схопити і відправити в котли в Західній Україні. Вони ж вам не дадуть поїхати за кордон. Це цинічна заява Офісу президента і цих блядей так званих журналістів, журнашлюх, журнашлюхи. Я вам нагадую, що ваші заклики, як і Офісу президента, кримінально карані по статті чотириста сорок два частина друга. На усіх надягнуть наручники. Саме так, якщо ви будете призивати евакуйовувати людей. В цілому люди самі будуть приймати рішення, куди і коли їм їхати чи не їхати. А не ви, бляді, будете за них вирішувати. Ви мене зрозуміли? Так чи ні? Покидьки. Якщо не зрозуміли, українські суди дадуть вам по рукам. Як ви і хотіли. Слава Україні! Слава Бандері! Підписуйся, підтримуй цей YouTube канал. Реквізити внизу в описі до відео.